У світовій покерній грі усі держави 20 років вірили Путіну, так ніби у нього суперкомбінація. Рік повномасштабної війни показав, що єдине, на чому будувалася Росія, це брехня. І Путін пішов all-in і підірвав Каховську ГЕС, чим перейшов на новий рівень тероризму. Тепер весь світ уважно слідкує за останнім аргументом тирана – ядерним шантажем. Сьогодні проаналізуємо на холодну голову інформаційний вимір теракту на Каховській ГЕС та його наслідки. Від брехні про вину українців до ядерного шантажу Путіна. За кілька місяців перед терактом на Каховській ГЕС лунав такий собі голос у пустелі, який кричав у порожній простір, намагаючись запобігти біді. Цього разу голосом у пустелі виступив президент Зеленський. Ще 20 жовтня 2022 року у зверненні до Європейської ради він заявив про підготовку до теракту з боку російських окупантів та закликав направити на гідроелектростанцію міжнародну спостережну місію.
Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції.
Проте міжнародне право і звичаї, які засновані на раціональності і логіці, не звернули увагу на ці попередження. До заяв Зеленського більшість західних інституцій поставилася доволі скептично. Звичайно, як же можна вчинити злочин такого масштабу у наш час? Ці українці, певно, щось перебільшують, думали вони, аж поки...
Росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Ця техногенна катастрофа зараз у центрі уваги, безперечно, усього світу.
Вночі 6 червня 2023 року операційне командування «Південь» Збройних сил України повідомило, що російські окупаційні війська вчинили підрив дамби на Каховській гідроелектростанції. Близько 2:50 стався вибух у машинній залі. Комунікаційно українська сторона була явно не готова до такого розвитку подій.
В кризовій комунікації є правила і закономірності, які випрацьовані за роки, за десятиліття проб і помилок. І дуже чітко зрозуміло, що працює, а що не працює. Великого розуму тут не треба. По-перше, має бути один ключовий спікер, і чим більший масштаб кризи, тим вище за статусом цей спікер має бути. Безперечно, для України це мав бути президент. Безперечно, його посил мав бути першим. І цей посил, він був, але не зовсім такий, як би треба було потрібно. Тому що, по-друге, в кризовій ситуації апетит аудиторії з'являється насамперед на факти, на інформацію, не на оцінку, не на спекуляцію, на факти. Президента перша заява була про те, що росіяни козли, їх треба з України прибрати. Прекрасний посил для нас.
Тому що в нашій картині світу це і так існує. На Захід треба було говорити факти. Треба було сказати, а я ж казав вам, що це станеться. І от цей жах стався. Та? І от які у нас є докази, що це росіяни. Та? І це би абсолютно інакше було сприйнято. І цитати, які би пішли в матеріали перші про це, вони би вже містили ті факти. Натомість ми почали з оцінки того, що росіяни погані, з точки зору журналіста це не новина. Вони знають, що український президент скаже, що росіяни погані. Новини нема. По-третє, ми звикли, що багато людей мають свої інформаційні канали і туди щось говорять. От в кризу потрібно якомога більше каналів, але меседж має бути скоординований. Від держави має говорити одна людина, і ці меседжі треба транслювати.
А от з російського боку все було з точністю до навпаки. Вони почали свою кампанію одразу за тим, як прогремів вибух. Росіяни застосували перевірену часом методичку. Одразу переклали всю вину на Україну та почали засмічувати інформаційний простір різними версіями.
Як несподівано.
Для розмивання інфополя вони поширювали десятками фейки та чутки про суть подій, причини та наслідки. Це дозволяло говорити про Україну як винуватця трагедії часто та у різних ракурсах. Такий же прийом розмивання інфополя Росія уже використовувала у випадку катастрофи MH17. Майже одночасно з вибухом у російських телеграм-спільнотах з'явилися перші повідомлення про руйнування дамби. Адміністратори цих каналів прямо писали, що командування віддало наказ знищити нацистів. А потім ці дописи були видалені. Далі в хід пішов інший перевірений російський меседж – залякати українців.
Елементарно. Геніально.
Спочатку акцентувалися нібито на програному контрнаступі, а на другий-третій день додалися меседжі по наслідках підриву ГЕС. Нібито через 2-3 дні у вашому місті можуть вимикати воду. І далі йшов перелік українських обласних міст. Чи вода буде зараженою. Для того, аби фейки оперативно розвінчувалися і аби не допустити шкідливих інфопливів ззовні, важливо поширювати інформаційну гігієну. У цьому нам допомагають наші спонсори на YouTube чи на платформі BuyMeACoffee. Доєднуйтеся і ви. Дякую. Ну що ж, з позицією ворожих до України елементів усе зрозуміло. Проте, окрім них, варто нагадати реакцію так званих ліберальних російських медіа. Ось кілька прикладів заголовків, які опублікували такі інші росіяни. Ще хтось думає, що це дійсно корисні для нас росіяни. Ті, які називають аварію вибух, який знищив гігантську греблю у той час, як вона перебувала під окупацією росіян. Подрив! Взяте в лапки слово доводить сміливість російських медіа говорити правду. Українські воєнні обвинили Росію. Звичайно, вони ж мали звинуватити кого завгодно, тільки не Росію.
Як тобі таке, Ілоне?
Злагоджена робота росіян і відверто запізнілі заяви українців мали свої результати. Іноземні медіа повторювали потрібну Росії позицію. Не все так однозначно. Та Україна і Росія звинувачують один одного. З цими заголовками вийшли провідні європейські та американські медіа.
Після теракту на Каховській ГЕС вийшла перша серія відеоблогу консервативного американського ведучого Такера Карлсона, яку він опублікував у Твіттері. У ній він стверджує, що Каховська ГЕС була підірвана саме Україною. Його відео містить багато маніпуляцій та викривлення фактів. Проте усього за 6 годин воно набрало понад 38 мільйонів переглядів, а на зараз його подивилося понад 100 мільйонів людей по всьому світу. Серед інших відео Карлсона поширив Ілон Маск, консервативні американські блогери з мільйонною аудиторією і сюрприз представник Росії в ООН. Але найбільш гидкою у трагедії Каховської ГЕС показала себе Організація Об'єднаних Націй. На її сторінці вийшов пост вітання з Днем російської мови. Проте все ж голос розуму на Заході звучав, і він належав історику Тімоті Снайдеру. Процитую кілька порад, які він дав у своїй статті, і так, вони актуальні не лише для західних журналістів. Подавати російські заяви поряд з українськими несправедливо по відношенню до українців. У цій війні те, що говорили російські речники, майже завжди було неправдою, тоді як українські речники здебільшого говорили правду. Таке зіставляння точок зору обох сторін передбачає їхню рівність, а це унеможливлює розуміння читачем цієї важливої різниці. Якщо необхідно процитувати російського речника, наприклад, Дмитра Пєскова, варто згадати, що ця конкретна особа брехала про кожний аспект цієї війни з самого її початку. Це контекст. Читачі, які підхоплюють розповідь у середині, повинні мати змогу розуміти цю важливу деталь. А тепер підійшов час до головного, до нас із вами. Давайте розберемося, як українці справилися з інформаційними викликами, пов'язаними із Каховською ГЕС.
Ну що, поїхали?
Українці за цей рік навчилися правильно поводитися з інформаційними вкидами росіян. Суспільство подорослішало і зрозуміло, що жодна теза, яка потрапляє до нас з Росії, не може сприйматися як правдива апріорі. Українці проігнорували брехню росіян про вину ЗСУ і зайнялися тим, що добре вміють, допомагали один одному. Соціальні мережі рясніли постами про збори на потреби Херсону, евакуацію тварин і так далі. Але завжди є але. У інформаційних кампаніях не буває дрібниць, особливо коли це стосується катастрофи такого масштабу. Ми ж поки до дрібниць неуважні. Ось з такими зображеннями виходили новини у перші дні після катастрофи. На перший погляд нічого незвичного. Проте вперше це фото фігурувало у твіттері посольства Сербії у Бельгії для ілюстрації повені 2014 року. Інше фото з собачками, які рятуються під час повені, стало ілюстрацією до дописів на офіційних сторінках МВС та Верховної Ради. Щоправда, повінь трапилась у Таїланді.
Багато людей скаже, що ж тут такого, яка б не була картинка, головне передати емоцію. Проте не все так просто. Ворог готовий вхопитися за будь-яку можливість, аби довести, що українці продукують брехню у малому, а значить і про велике так само брешуть. Ось вам скрін. Як бачите, бажання подати новину більш емоційно підводить багатьох адміністраторів і SMM-менеджерів, і вони створюють неприпустимі речі. Не варто вигадувати і додавати щось і так до жахливої ситуації. Картинки з інших трагедій не підвищують градус емоцій читачів, вони в першу чергу дискредитують факт самої трагедії.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ще один печальний кейс, на який купилися українці – єгипетська акула. Сказати напевно, чи навмисно була ця новина вкинута у наш інфопростір, чи все ж ні, достатньо важко. Проте вона породила дискусію про розлюднення українців, яка тою чи іншою мірою відволікла активну частину суспільства від Каховської ГЕС.
Говорять про дегуманізацію за руським воєнним кораблем. От прямо туди. Отак. Щонайменше вас дурять. Вас, як кажуть, значить, хочуть розвести на слабині. Тема крові, да, 3С, я казав, секс, смерть і сміх. Так оце якраз тема смерті. Ви ж такі, значить, гуманні, бо ж проти смерті, проти, значить, гуманні. Значить, да. Ну так якщо ви гуманні проти смерті, давайте поводьтеся так. Хвилиночку, чому?
Окрім новини про акулу, активно почали з'являтися і інші – про кенгуру, папугу тощо. Оригіналів таких новин немає у жодних англомовних медіа. І швидше за все, це б стало інструментом дешевого хайпу недобросовісних медіа або російським вкидом, щоб ще більше підняти градус українського срачу. Якщо ви хочете, аби здоровий глузд все ж отримав верх, не забувайте ділитися цим відео, написати під ним коментар та поставити лайк. Проте в українському суспільстві ще є можливість винести з цієї біди і щось хороше. Згадати, як уся країна старалася допомогти Херсонщині, як усі тішилися повідомленням про врятованих, ну і, звісно, про відкриття Великого Лугу. Окрім спогадів про трагедію, велика вода підніме великий пласт пам'яті про Великий Луг, місце, де процвітало козацтво. 300 років тому козаки казали, що Великий Луг – це батько, а Січ – це мати. Всі запорозькі січі знаходилися або на території Лугу, або ж поряд із ним самим. І зараз ми маємо унікальну можливість пробудити цей зв'язок із предками і підвищити впевненість українців у необхідності продовжувати боротьбу.
Місця, які були затоплені ГЕС, вони не тільки є осереддям цього Запорожжя, так, оцього станового, вони є, мало того, дуже важливі для дослідження Київської Русі, тому що, в принципі, московити історики абсолютно і до сьогоднішнього часу ламають нам розуміння в цілому держави Київської Русі і кордонів.
Звісно, якщо держава вибудує правильну інформаційну стратегію, а археологічні багатства не будуть розкрадені чорними археологами.
Це капець як важливо.
Ще не почала спадати вода на затопленій Каховській ГЕС, як Путін розпочав свій ядерний шантаж. А згодом з'явилися і заяви Байдена, заява Буданова про мінування росіянами охолоджувача на Запорізькій АЕС та екстрене звернення Зеленського.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
Тобто пролунали три гучні заяви про загрозу теракту на ЗАЕС. Вони масово тиражувалися медіа, Телеграм та іншими каналами.
Росія робить ставку на ядерний шантаж в різних напрямах. Її головна мета не те, щоб бомба вибухнула, чи не те, щоб реактор вибухнув. Її головна мета – посадити Україну за стіл переговорів зараз, коли у Росії є позитивний тренд нових земельних надбань, а не тоді, коли її до цього просто змусять.
Заяви попереджали і натякали, ігнорувати не варто, але і не панікуйте. Але як люди можуть не панікувати, якщо вони не розуміють, чого очікувати і як себе захистити? Не можна сказати А – попередити, і не сказати Б – що робити, бо саме паніка буде результатом.
Основне, що можу сказати, це нераціонально.
І українці почали панікувати. Найспокійніші гуглили минулорічні поради і наступали на минулорічні граблі, скуповували йодид калію. Не сиділи без діла і різношерстні магічні спеціалісти, тарологи, астрологи та інші, які почали робити свої прогнози про дати та масштаби катастрофи на ЗАЕС.
Треба розуміти, що панічні настрої такого роду, вони мають в основі своїй, перш за все, відсутність інформації про те, що може відбуватися. І паніка, пов'язана з Чорнобилем, була пов'язана в першу чергу і в другу, і в третю з тим, що радянське керівництво приховувало факт аварії, приховувало можливість наслідків, приховувало, брехало, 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 брехало. Тому що та сама подібна аварія на Фукусімі, вся країна знала, брала в цьому участь, Three Mile Island американський і так далі. Такі історії бували. Але принципово відмінні різниці, і, скажімо, японська історія з Фукусімою консолідувала суспільство, як часто буває, а не породила нові страхи, параною і так далі.
Згодом у соцмережах все ж з'явилися поради та інструкції від профільних державних органів. Тобто інформаційний простір традиційно почав заповнюватися тихою комунікацією від окремих держорганів, хаотичними порадами експертів та сенсаціями, магічними пігулками та лякалками від псевдоекспертів. А от того, чого традиційно не було, Гучної, злагодженої та зрозумілої комунікації від держави. Коли українцям дається єдина інструкція, що придбати, які приготування провести, як і хто проінформує про загрозу, і що тоді потрібно зробити, а також яка буде специфіка дії у різних регіонах. Тобто вже традиційно не вистачало класичної комунікації, єдиного голосу, який би звучав так само голосно, як і заяви Байдена, Зеленського і Буданова. Сподіваюся, що на момент виходу цього відео ситуація змінилася і держава сформувала єдиний план та прокомунікувала його. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. І щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. Це все на сьогодні. До зустрічі у наступних відео.